Kia e-Niro 2021 року, 21, перша реєстрація, 20 рік випуска. Рестайлінг по комплектації. Є LED-оптика, підтримує три фази. Парктронічки передні, задні. З недоліків протерті дві дверки. Потрібно катнути, локально підмалювати. І бампера бажано пофарбувати. Технічно взагалі бомбезний. Шкіряний салончик, електропривід сидінь, підігрівчики, є люк, стан бомбезний, підшипники супер, 173 рідного пробігу. Зацініть, який салончик, взагалі красота. Автомобільчик до нас приїхав з теплих регіонів, він приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований. Ціна у нас буде 17 700 для швидкого продажу. Техніка бомбезна, але я знову ж таки кажу, дверки притерті, ось тут у нас сколи є. І передній бампер теж має ось таке пошкодження.